А зараз спробуємо поговорити про ситуацію, коли ви заблукали самі. Точніше сказати, що потрібно робити для того, щоб ви самі не заблукали. В багатьох поняття орієнтування нерозривно пов'язано з компасом. Тобто багато хто вважає, що якщо є компас, він вас врятує і все у вас буде добре, ви не заблукаєте. Ну, є один нюанс, аби компас вас врятував, як мінімум потрібно вміти ним користуватися. Як приклад до вищесказаного може бути ситуація, коли я, наприклад, запитую у людини, от коли ти заблудився, тобі компас може допомогти? І відповідь може. Ну що, я тоді даю людині в руки компас і кажу, ну от уяви собі ситуацію, що ми заблудилися, ти стоїш серед лісу, ось тобі компас. І зазвичай людина розгублена, тобто що робити в даній ситуації, вона не знає. Отож, говорячи про компас, як я казав, перш за все, треба вміти ним користуватися. Друге, треба розуміти, що це не чарівний прилад, який показує вам дорогу додому. Навіть якщо ви ним вмієте користуватися, він вам не завжди допоможе, але він збільшує ваші шанси правильно зорієнтуватися на місцевості. Говорячи про компас, що це взагалі таке? Я би сказав, що це прилад для визначення напрямку на північ. Тобто його основна функція, що він робить, є в нього стрілка, яка показує на північ. На сьогоднішній день є дуже велика різноманітність компасів, від таких звичайних, такого брюлкового типу, навіть компаси на браслетах є такі маленькі, до таких більш професійних, так званих компасів з планкою. Перед тим, як працювати з будь-яким компасом, потрібно визначити, робочий цей компас чи не робочий. Тому що зараз на ринку великий вибір китайської продукції, і особливо компаси брюлкового типу, вони бувають не робочими, а просто як сувенір. Отже, як визначити, чи компас робочий? Перш за все, коли ми беремо компас в руки, аби він працював, він має знаходитися в горизонтальній площині. Тобто ваша рука має стояти так, щоб планочка була горизонтально. При цьому стрілка компаса може легенько погойдуватися, в залежності від компаса. Це є нормально. Якщо стрілка погойдується і не впирається в колбу компаса, це плюс. Другий нюанс, який впливає на роботу компаса, оскільки ми говорили, що це маленький магніт, якщо є якісь металічні речі, стрілка почне до них притягуватися, тому металічні речі забираємо подальше. І такі речі, як там годинники, якісь гаджети, в яких може бути метал чи магніт всередині, їх від компаса забираємо подальше. І, власне, як перевірити, чи сам компас робочий, ми тримаємо його в рівній площині, в одному місці, наприклад, я от тримаю перед собою. І засікаємо якийсь об'єкт, куди показує стрілка.
Тобто в мене стрілка показує, грубо кажучи, на якесь дерево. Я засік то дерево і можу або обернути компас кілька разів, або просто покрутити його навколо своєї осі. Після того, як стрілка знову зорієнтується і заспокоїться, я дивлюся, чи стрілка показує знову на той самий об'єкт. У моєму випадку стрілка знову показує на той самий об'єкт. Для більш точних вимірів можемо ще раз зробити цю маніпуляцію. Тобто ми покрутили компасом, дали йому заспокоїтися, поклали горизонтально, стрілка зорієнтувалася. Я дивлюся, якщо вона знову ж таки показує на те саме дерево, тобто три рази вона показує на один і той самий об'єкт, отже, це означає, що компас робочий. Якщо стрілка за кожним разом показує якісь інші напрямки, це означає, що вона або не намагнічена, або там щось заважає її роботі. Отже, компас не робочий. Якщо ви перевірили компас і він робочий, ще до кінця не розслабляйтеся, бо є ще один нюанс. У моїй руці знаходяться два компаси. Вони обидва робочі. Але є один нюанс. Якщо глянути ближче, то ви побачите, що стрілки цих компасів показують в різні боки. Власне, тут причина в тому, що в одному з компасів перемагнічена стрілка. Ну, як це може статися? Може статися так, що він був, наприклад, в якомусь такому положенні, коли стрілка не крутилася, зажата була, затиснута десь. І якимось чином піднесли його до магніту випадково. Тоді може бути так, що полюси на стрілці поміняються, і вона почне показувати в інший бік. Цей компас теж він є робочий, але з ним важче працювати, тому що потрібно постійно враховувати цю похибку, що він показує у протилежний бік. Ну, якщо ми перевірили, чи робочий компас, вже можна переходити безпосередньо до роботи з компасом. Як я говорив, перш за все, з допомогою компасу ми можемо визначити напрямок на північ. У більшості компасів стрілка компасу показує на північ. Ну, зрозуміло, що у стрілки є два кінці, але та, яка показує на північ, вона якось помічена. От, наприклад, в цьому компасі це є червоний кінець. Наприклад, в такому компасі там загострений червоний кінець. Ось. Тут теж вона такої форми, що зрозуміло, куди показує стрілка, тобто де її північний кінець. Після того, як з допомогою компасу ми знайшли напрямок на північ, ми можемо знайти інші сторони горизонту. Для того є ось такого типу таблички, по яких легше орієнтуватися. Тобто є чотири основні сторони горизонту: північ, південь, схід, захід. Відповідно, якщо ми знайшли північ у нас ось там, коли ми повернуті обличчям на північ, ззаді у нас буде південь. З цим нічого складного нема. Трошки складніше з сходом і заходом, тому що вони у нас зліва справа, і дуже часто люди плутають, де власне схід, де захід.
Ну тут або запам'ятати, що схід у нас завжди справа, а захід зліва, коли ми повернуті на північ, або, я не знаю, прив'язатися до якоїсь асоціації, наприклад, що коли ми стоїмо десь в якомусь місці, дивимося на дерево на північ, сонце сходить у нас з правого боку і заходить з лівого. Тобто якусь собі прив'язку треба знайти, і тоді вам буде легше визначити ці чотири сторони горизонту. Це є так звані основні чотири сторони горизонту. Крім них, є ще проміжні сторони горизонту, які знаходяться між основними, і відповідно називаються вони північний схід, північний захід, південний схід, південний захід. Тобто від основних сторін. Між півднем і заходом буде південний захід, між північчю і сходом північний схід відповідно. З допомогою компасу ми можемо трошки точніше визначити ці напрямки. Тобто, як я говорив, стрілка показує на північ. Ми орієнтуємо компас, тобто ми крутимо шкалу так, щоби стрілочка співпала з позначкою північ. У більшості компаси у нас англомовні, тому північ у нас вказує буква N, південь буква S латинська, схід буква І і захід W. Отже, коли ми зорієнтували компас, підкрутили так, що стрілочка показує на букву N, відповідно протилежний бік стрілки показує на південь, і хрестовидна є така стрілка, яка показує через букви Е, відповідно, схід і W захід. Тобто, проводячи прямі з центру компаса, ми можемо знайти різні сторони горизонту, ну і так само проміжні між ними. Отож, ми з вами дійшли до того, що вже вміємо визначати сторони горизонту з допомогою компаса. Але як не парадоксально, якщо ми заблукаємо, це все рівно вам мало чим допоможе. Тут є один маленький нюанс, який треба пам'ятати. Перед тим, як ви йдете в мандрівку будь-куди, вам заздалегідь потрібно вивчити хоча б в загальних рисах той регіон, куди ви йдете. Інакше компас вам не допоможе. От давайте розглянемо таку просту ситуацію. Я зібрався в гриби. Так? Туди я буду добиратися автобусом. Та площа, скажімо, хай це буде урочище Дубина якесь там, вона займає кілька гектарів. Відповідно, я під'їхав автобусом і пішов збирати гриби. Якщо я там заблукаю, втрачу орієнтацію, мені мало що допоможе, на дорогу мені попасти буде дуже важко. Тому вивчаємо той регіон, куди я йду попередньо. Отже, я собі можу по карті подивитися, що, наприклад, дорога, якою я під'їжджаю до цієї дубини, йде з півночі на південь. Дубина знаходиться на сході від цієї дороги. Тобто я зупинився і пішов на схід збирати гриби. За 2-3 години я розумію, що там чи більше часу мені потрібно повертатись додому, але оскільки я лісом блукав туди-сюди, я вже втратив орієнтацію, я не знаю, де та дорога знаходиться серед лісу. Проте я пам'ятаю, що я йшов на схід. Зрозуміло, що повертатися мені треба в протилежний бік на захід.
Де той захід серед лісу, я не знаю. І, власне, тут нам може допомогти компас. Ми вже вміємо визначати сторони горизонту. Я знаходжу за компасом, де в мене захід, повертаюся в ту сторону і прямую в тому напрямку. Дуже велика ймовірність, що я не попаду саме на місце зупинки, але я вийду на дорогу, яка йде з півночі на південь. А там уже рано чи пізно, чи зловлю якийсь транспорт, чи дойду до якоїсь іншої зупинки. І останній нюанс. Якщо ми вже знаємо напрям, в якому нам треба рухатися, знову ж таки, у лісі цей напрям витримати дуже важко. Тобто вам може здаватися, що ви йдете прямо, але рано чи пізно ви можете звернути непомітно і підете в інший напрямок. Тому найкраще рухатись в заданому напрямку — це від об'єкту до об'єкту. Наприклад, я стою серед лісу, подивився, де захід, і засікаю максимально дальній об'єкт, який я бачу в західному напрямку. Якесь там десь далеко дерево. Рухаюсь до того дерева. Біля того дерева знову дивлюсь на компас, засікаю інший об'єкт. І таким чином я буду рухатись менш-більш в одному напрямку. Якщо ви просто глянете на компас і підете в тому напрямку, повірте, десь максимум за пів кілометра ви вже будете йти далеко не в тому напрямку.